Вітаю всіх у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося в тему, про яку, можливо, не так часто говорять, але яка насправді є серцем християнської віри – це піст. І спираючись на думки Джона Пайпера, ми спробуємо розібратись, що піст – це зовсім не про дієту, знаєте, чи якусь самодисципліну. Ні, це фізичне вираження найглибшої туги нашої душі, це голод за Богом і таке, знаєте, палке очікування повернення нашого царя. Отже, як ми це розкриємо? Ну, в нас є п'ять ключових пунктів. Спочатку розберемося із самою суттю християнського посту, потім, що цікаво, порівняємо його з вечерею Господньою, щоб краще зрозуміти унікальність кожного. Далі нас надихне біблійний приклад Анни. Після цього ми поставимо собі одне, можливо, незручне питання про власну тугу за Христом. І наостанок побачимо, як оце очікування стає рушієм для дії. Ну що ж, давайте починати. І так, перший розділ – «Голод за Богом». Щоб по-справжньому зрозуміти цю ідею, треба, знаєте, відкинути всі сучасні уявлення про піст. Це не спосіб схуднути, це не детокс, і це навіть не спосіб якось заслужити Божу прихильність. Його коріння, вони набагато-набагато глибші.
Пайпер формулює це дуже влучно. Піст – це не просто відсутність їжі, це, по суті, проголошення. Це спосіб, яким наше тіло може виразити те, що палає в серці, глибоке, всеохопне бажання, справжній голод, голод за поверненням Ісуса. Це фізична дія, яка просто переповнена духовним сенсом.
І ось він, біблійний фундамент для всього цього. Сам Ісус проводить цей зв'язок. Він наречений. І поки він був зі своїми учнями, це був час свята, час весільного бенкету. Але він каже, прийдуть дні, коли мене заберуть. І саме в ці дні, у цей час нашої розлуки, піст стає, ну, такою природною, майже інстинктивною реакцією серця, яке сумує за своїм нареченим.
А щоб ще гостріше відчути цю унікальну роль посту, давайте зробимо щось цікаве, порівняємо його з іншою ключовою практикою – вечерею Господньою. Це, знаєте, ніби два полюси, які визначають досвід нашого християнського життя між першим і другим приходом Христа.
І ось тут розкривається просто неймовірний дзеркальний контраст. Подумайте, вечеря Господня – це погляд назад. Ми їмо хліб, п'ємо вино, святкуючи те, що Він уже прийшов, що Він помер за нас і воскрес. Це такий собі бенкет пам'яті про довершену роботу. А піст – це зовсім інша історія, це погляд уперед. Відмовляючись від їжі, ми фізично виражаємо біль його відсутності і ніби вигукуємо в надії «Прийди, Господи Ісусе!». Одне – це святкування, інше – це голод очікування.
Саме звідси й народжується піст, з такого, знаєте, болісного усвідомлення реальності. Так, ми маємо Святого Духа, але наречений фізично відсутній. Ми живемо у світі, який стогне від гріха і страждань. І для тих, хто пізнав його доброту, ця розлука, вона болюча. І піст – це спосіб визнати цей біль і перетворити його на молитву.
А тепер давайте від богослов'я перейдемо до живого людського прикладу з Писання. Історія пророчиці Анни – це, мабуть, одна з найяскравіших ілюстрацій серця, яке живе саме постом і очікуванням. Просто спробуємо уявити цю картину. Літня вдова Анна. Вона десятиліттями живе у храмі. Її життя – це суцільне поклоніння, яке має дві конкретні форми – молитва і піст. І це не якийсь формальний ритуал. Ні, це вираз її невгасимої, невтомної туги за обіцяним визволителем. Давайте подивимось на складові її життя. Вона буквально жила в атмосфері очікування. Її піст не був самоціллю, він був паливом для її молитви і свідченням її непохитної надії. Вона постила, бо всім своїм єством, кожною клітиною чекала на визволення Єрусалима, на прихід царя. І отут Пайпер ставить питання, яке, чесно кажучи, пронизує до мурашок. Анна чекала на його перший прихід, маючи лише тіні і обіцянки Старого Завіту. А ми? Ми ж знаємо незрівнянно більше. Ми бачили його життя, його смерть, його воскресіння. Ми пізнали його як Спасителя і Господа. Тож якщо її туга була такою сильною, то якою ж має бути наша туга за його другим приходом? Це питання підводить нас до дуже прямого і, можливо, некомфортного погляду на стан сучасної церкви і, звісно, на стан власного серця. Ось так просто. Чи сумуємо ми за ним? Відповідь на це питання насправді розкриває все. Чи є в нашому житті оце відчуття, що когось, найголовнішого, не вистачає? Чи, можливо, ми настільки комфортно влаштувалися у цьому світі, що якось перестали сумувати за відсутнім нареченим?
Це різке, але, погодьтеся, чесне спостереження від Пайпера. Він припускає, що наше нехтування постом – це не просто якась забута традиція, це тривожний симптом. Симптом того, що ми влаштувалися у цьому світі, ну, занадто комфортно. Що гостра потреба в його поверненні притупилася, бо нам загалом і так непогано.
Рання церква жила з цим покликом на вустах – Мараната. Це був не просто вислів, це був, знаєте, пароль їхніх сердець, вираз найглибшої туги. Вони жили як тимчасові мешканці на чужині, які щодня чекають на повернення свого царя. Ця надія була центром їхньої віри, а не якоюсь другорядною доктриною десь на периферії.
І ось тут ми підходимо до ключового, абсолютно вирішального повороту. Ця глибока духовна туга, цей голод за Богом, він не веде до пасивного сидіння і складання рук. Зовсім навпаки. Він стає найпотужнішим двигуном для дії.
Сам Ісус дав нам, по суті, умову свого повернення. Кінець настане тоді, коли Євангеліє почують усі народи. Отже, логіка проста. Якщо ми справді прагнемо його повернення, ми не можемо бути байдужими до виконання цієї умови. Наша туга має перерости в терміновість. Цей логічний ланцюжок все ставить на свої місця. Дивіться, справжня туга за царем народжує невідкладне бажання завершити його справу. А це, своєю чергою, вимагає дії, яка підкріплена молитвою та постом. І тоді піст стає не просто вираженням туги, а духовною зброєю у боротьбі за поширення Євангелія, щоб, так би мовити, прискорити його прихід.
Ця думка Джорджа Ледда, вона ж неймовірно підбадьорює. Ми не просто пасивні спостерігачі, які дивляться на годинник історії. Нашими молитвами, нашим постом, нашою участю у великому дорученні ми можемо прискорювати той день. Наша діяльність має вічне есхатологічне значення.
І на завершення ось це запитання, яке змушує зазирнути у саму суть наших бажань. Піст, він ніби оголяє те, чим ми насправді живемо. Що викликає в нас сильніші почуття? Плани на кар'єру, на комфорт, на майбутнє чи перспектива повернення Христа? Піст – це спосіб усім єством, і тілом, і душею проголосити: «Так, Господи, ми прагнемо Твого царства, ми сумуємо за Тобою більше, ніж за наступною стравою».